Товариство Кміт Лариса.
До роботи.
Дякую, Владико. Чи мені сказати два слова? Ваше блаженство, високопресвященний і преосвященні владики, дорогі сенатори, дуже дякую. Дякую, очевидно, в першу чергу за довіру і, знаєте, готовність доручити щось таке дорогоцінне, яким є наш університет. Я вже не раз казав, що УКУ є справою мого життя. І сьогодні, сьогодні був євангельський уривок про будівничих, так, які будували на скелі і будували на піску. Наш УКУ збудований на скелі. Очевидно, ця скеля – це наша історія, традиція наша, це принципи, це є люди. І, власне, це дає мені велику надію. Я теж, знаєте, зобов'язуюся, як отець Богдан згадував, як так зробити, щоб не нашкодити, не напартачити, не, не, не підвести вашу довіру. І я впевнений, що це буде можливо, якщо будемо працювати цілою спільнотою. І я впевнений в тих людях, які творять УКУ, які мене оточують, які мене сформували, і буду працювати разом з ними на славу Божу, для гідності людини і для спільного блага, як говорить місія нашого університету. Дуже і дуже дякую.
Тільки що відбувся мирний, спокійний, продуманий, е, юридично грамотний е, і цілісний е, вибір нового ректора УКУ. Ми дякуємо отцю Богдану Праху, який неймовірно шляхетний спосіб провадив нашим університетом. І радіємо, що Господь благословить Тараса Добка на дальше служіння.
Я думаю, це, що УКУ робить, це просто надихає. Надихає не тільки весь, всю Україну, а також це може на весь світ піти. Тому ми, ми радіємо, що команда під проводом Тараса Добка буде продовжувати це, цей фундамент, який збудований, який вже розвивається. І це буде роки дійсно багато роботи. Я думаю, ми сьогодні цитували владику патріарха Любомира Гузара. Беріться до роботи.
З радістю передаю наступні руки Наступного ректора місію управління Українським католицьким університетом. Хай Бог благословить, бажаю йому, щоб все те, що буде виникати, що буде виринати на дорозі його служіння, щоб він завжди десь єднався з Господом і слухав серця, що Господь Бог хоче сказати, що Він хоче передати йому, нам усім і цілій нашій церкві, і цілому українському народові.
Разом з церквою, суспільством, цілим нашим народом ми зараз маємо захистити правду, забезпечити перемогу Божої правди в цій війні, війні, яка є передусім великою моральною боротьбою. І також зцілення ран. Ця війна додає до тих вже геноцидальних травм, які зазнав наш народ, з яких ми ще не були зцілені. Але ми бачимо, як ніколи український народ піднявся, він є джерелом натхнення для багатьох в цілому світі, і університет має до цього долучитися, має бути, як кожен послідовник Христа, сіллю і дріжджами Царства Божого.